Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. двадцять третє березня дві тисячі вісімнадцятого. Президент Ерефії Путін погрожує всьому світові своєю новою суперзброєю. Аналогов нет.
Как вы понимаете, ничего подобного ни у кого в мире пока нет.
Особливий предмет гордості – кинжал. Гіперзвукова ракета.
Низколетящая, малозаметная крылатая ракета, несущая ядерную боевую часть, с практически неограниченной дальностью, непредсказуемой траекторией полета и возможностью обхода рубежей перехвата, является неуязвимой для всех существующих и перспективных систем как ПРО, так и ПВО. Это просто фантастика.
Тоді це справді видавалося фантастикою, навіть не науковою.
Путін показав мультики зі своєю суперзброєю. Там ядерні ракети з атомними двигунами, які можуть безконечно літати по стратосфері, торпеди, знову ж таки, з ядерними боєголовками, ракети з гіперзвуковою швидкістю і так далі. Щоб натяк і погроза, по суті, була абсолютно точною, в його мультику ядерні боєголовки такою купою, роєм падають прямо на штат Флориду, який чітко вгадується в карті. І е, за ним цей, по суті, мультик почала розхвалювати вся кремлівська пропаганда, розкручувати суперзброю Путіна, якою він начебто вже володіє.
Але копія завжди гірша за оригінал. В епоху інтернету обдурити весь світ набагато важче. Експерти і прості користувачі почали досліджувати ролики і виявили, що все це фейк від першого до останнього кадру. Ракетні удари виявились криворуким монтажем. Ось ракета потрапляє в бункер, а у наступному кадрі вибухає якийсь сарай. Для картинки про гіперзвукові ракети путінські пропагандисти вкрали ілюстрацію американської компанії Rand. Вона теж свого часу розробляла подібну техніку. Своєї ж картинки, вочевидь, не знайшлось. Найбільше ж світ шокували кадри із роєм ядерних боєголовок, що летять на чітко окреслений півострів Флорида. На це відреагували дипломати. Назрівав скандал. Але погроза виявилась недолугим плагіатом. Виявилось, що ці кадри просто вкрали з документального фільму дві тисячі сьомого року. Тому то й комп'ютерна графіка така примітивна. Утім, минуло чотири роки, і Путін вирішив продемонструвати, що в його арсеналі не лише мультики, а й справжня дивозброя. Протягом дві тисячі двадцять другого Україну кілька разів атакували за допомогою гіперзвукових ракет «Кинджал».
Проте тоді росіяни свою дивозброю берегли. У дві тисячі двадцять третьому, коли союзники надали Україні новітні засоби протиповітряної оборони, Росія знову вирішила використати кинджали. Проте першу ж ракету збила українська Пе Пе О.
Це дійсно е, ракета «Кінжал» російського виробництва, яка запущена з відповідних повітряних суден.
Это просто фантастика.
У ніч на шістнадцяте травня Росія вже здійснила масовий залп кинджалами – шість штук. Усі збито.
Непредсказуемые траектории полета и возможностью обхода рубежей перехвата являются неуязвимой для всех существующих и перспективных систем как ПРО, так и ПВО. Это просто фантастика.
Використання суперзброї вундерваффе, очевидно, останній аргумент диктаторів. Так, відчуваючи, що програє війну, до цього вдався фюрер. Не Путін, а його попередник. При цьому суперзброя Гітлера справді вражала. Все вже було. І вундерваффе, і неминучий кінець. У тисяча дев'ятсот сорок другому справжнім кошмаром для союзників став факт, що з розробкою ракетної зброї нацисти досягли найбільших успіхів на планеті. Вже у березні у небо злетіла перша в світі балістична ракета Фау два, а у грудні – крилата Фау один. Справжній кошмар для Британії. Америка теж не могла почуватись в безпеці. Навесні сорок третього нацисти відкрили еру надзвукової авіації, створили першу в історії боєздатну ескадрилью ракетних винищувачів «Комет». Її командиром, до слова, став капітан Люфтваффе з неарійським прізвищем Олійник. Цей пілот-ас був сином інженера з Донецька та німкені з Гамбурга. На черзі були наступні проекти «Америка Бомбер» і «Америка Ракети». Похмурі нацистські генії розробили міжконтинентальні надзвукові бомбардувальники, летюче крило «Хортен вісімнадцять» і гіперзвуковий орбітальний зореліт «Зільберфогель» – «Срібний птах». Це мали бути штучні витвори інженерного мистецтва, реалізація яких мала сенс лише після отримання ядерної бомби.
Окрім того, Гітлер почав будувати одразу цілу батарею супергармат Фау три. Вони стріляли триметровими стріловидними снарядами по півтора центнери кожен, з небаченою швидкістю триста пострілів за годину. Їхня далекобійність уже на першому етапі дозволила б засипати Лондон вибухівкою з безпечної відстані. А з початком експлуатації супергармати нацисти планували збільшити темп її вогню і відстань ураження цілей. Боротися з цією потужною зброєю зголосився брат майбутнього президента США Джозеф Кеннеді. У тисяча дев'ятсот сороковому Джо Кеннеді-молодшого призвали до американської армії. Він був найстаршим з дев'яти дітей Джозефа Патріка Кеннеді-старшого, американського політика, дипломата та бізнесмена. Джо Кеннеді-молодший спочатку був матросом, а згодом вивчився на пілота-бомбардувальника. Понад рік він патрулював південь Атлантичного океану, полюючи на американські підводні човни, але не вполював жодного. За час служби Джо здійснив десятки бойових вильотів і навіть побував під обстрілами. Здавалося б, добре, що живий. Бери шинель, іди додому. Тим більше, що вдома вже чотири роки чекає наречена, манекенниця Аталія Феттер. Проте, коли Джозефу випала нагода демобілізуватися, він відмовився. Джозеф Кеннеді-старший був неймовірно вимогливим і жорстким батьком. Його сини не мали права на слабкість чи сльози. Кожен мусив досягнути успіху, а найбільше первісток, якого він назвав на свою честь. Джо-молодший повинен був, на думку батька, стати президентом США. Тим часом його молодший брат, майбутній американський президент Джон Кеннеді, під час служби на Тихоокеанському флоті вже встиг прославитися у боях проти Японії. Щоб не впасти в батькових очах, треба було не просто повернутися з війни живим, а повернутися героєм, з перемогою чи хоча б із нагородами. Тому Джо й не поспішав демобілізуватися. А коли йому випала нагода взяти участь у таємній військовій операції «Афродіта», погодився без вагань. Суть полягала у використанні важких бомбардувальників як високоточних керованих снарядів для ураження німецьких військових об'єктів. Цей дідусь сучасних дронів мав стати американською відповіддю на німецькі безпілотні ракети «Фау». Пілоти повинні були підняти літак у повітря, набрати висоту, активувати систему дистанційного управління, поставити таймер для вибухівки і вистрибнути з парашутом. До цілі літак-снаряд мав дістатися під радіокеруванням із літака наведення.
дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого Джо Кеннеді-молодший і Вілфорд Віллі підняли у повітря модернізований бомбардувальник Папа Браво чотири Янкі Ван. Він був навантажений десятьма тоннами торпексу. Це така супервибухівка. До появи атомної бомби це була фактично найпотужніша зброя у світі. Ціллю був ракетний комплекс Фау три в околицях французького порту Кале. Це була третя частина німецького проекту «Зброя відплати», що розроблявся німецькими військовими інженерами під кінець Другої світової війни. Проте о вісімнадцятій двадцять три вибухівка у літаку бомбі здетонувала ще в небі над Англією. Обидва пілоти загинули миттєво, їхні тіла не були знайдені. Причини вибуху так і не встановили. Проект «Афродіта» закрили взимку сорок п'ятого через серію трагічних невдач. Посмертно Джозеф Патрік Кеннеді-молодший був нагороджений військово-морським хрестом, хрестом льотних заслуг, пурпуровим серцем і повітряною медаллю. У сорок шостому військово-морський флот США назвав іменем Джозефа Кеннеді есмінець типу «Гірінг», що був на озброєнні до сімдесят третього року. Нині це музей на воді. Вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Німеччина нападає на Польщу з заходу. ес ер ес ер зі сходу. Британія та Франція оголошують Третьому рейху війну. Починається Друга світова війна. США встрягати у неї не поспішають. Там заявили про своє невтручання відповідно до закону про нейтралітет від тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого. четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого до закону було внесено поправку, згідно з якою зброю країнам можна було постачати тільки за умов негайної оплати і вивозити її лише суднами країн-покупців. Американським кораблям було заборонено заходити в моря, що омивають Європу. Вступити у Другу світову США погодилися лише у сорок першому. Вони фактично були змушені до цього. Гітлер вирішив одразу ж вивести з гри могутнього супротивника у досить своєрідний спосіб. Уявіть собі таку картину. Червень тисяча дев'ятсот сорок другого, Нью-Йорк. За кілька кілометрів від берега з води стирчить рубка німецького підводного човна, який безнадійно сів на мілину. На берег висаджуються четверо чоловіків у формі вермахту. Перевдягаються і починають закопувати свої пожитки.
Військовий однострій диверсанти одягали на випадок, якщо їх помітять. Адже людина у формі, за міжнародними конвенціями, стає військовополоненим, а диверсанта можуть розстріляти. Поліцейському, який заскочив німецьких диверсантів зненацька, вони пояснили – рибалять. Пильний офіцер доповів керівництву, та його звіт потонув серед безлічі фальшивих повідомлень про шпигунів і диверсантів. Водночас ще одна диверсійна група висадилася у Флориді. Солдати вийшли на берег лише у плавках і фуражках. Мабуть, вважали, що головних уборів їм достатньо, аби вважатися військовими, а на випадок невдачі – військовополоненими. Їхні майбутні диверсії – жорстка реакція Гітлера на вступ американців у Другу світову. Гідроелектростанція на Ніагарському водоспаді, Нью-Йоркський водогін і міст Гелгейт. Далеко не повний перелік цілей. Єврейські крамниці і оборонні підприємства мали спалахувати, як новорічні вогні. Паніка і страх американців – ось очікуваний наслідок диверсійної діяльності німців. Американська влада мала пошкодувати, що втрутилася у цю війну. Вінець плану – знищення хмарочоса Empire State Building, найвищої на той час будівлі на землі. Диверсанти повинні були лише встановити на ній радіомаяк, а от зруйнувати будівлю мала перша у світі міжконтинентальна ракета – Америка ракети. Цей теракт мав би, на думку Гітлера, спровокувати паніку серед американців. Через багато років ідею фюрера використали терористи Аль-Каїди, знищивши дві вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру. Однак все це мало початися за декілька місяців, а доти диверсантам потрібно було просто залягти на дно. Та щось від самого початку пішло не так. Серйозна операція перетворилася на фарс. Диверсантів готували в Парижі. Перед виїздом на завдання вони влаштували прощальну вечірку в ресторані. Один з таємних агентів, Герберт Гаупт, добряче захмелів і заявив усім, що він шпигун, збирається за океан здійснювати диверсії. Але не п'яна заява німецького диверсанта підірвала реалізацію плану. Операцію очолював німець за національністю Роберт Даш, який народився і провів молодість у США.
Усі диверсанти блискуче володіли англійською, вміли робити вибухівку з підручних матеріалів і, звісно, сповідували ідеологію нацизму. За винятком Роберта Даша, який цих поглядів не поділяв і вважав своїх товаришів зазомбованими. Здатися у полон Даш мав намір від самого початку спецоперації. За тиждень перебування в Америці він потелефонував у Еф Бе Ер у Вашингтоні. Роберта Даша запросили у відділення в Нью-Йорку, де він зустрівся із заступником директора Еф Бе Ер. Той дивився на нього як на божевільного. Дашу повірили лише після того, як він виклав на стіл вісімдесят чотири тисячі доларів, гроші, отримані на підготовку та реалізацію диверсій, а також носову хустинку, на якій невидимою пастою були написані імена американців, до яких він міг звернутися по допомогу при підготовці терактів. Завдяки свідченням Даша американські спецслужби викрили нью-йоркську та флоридську диверсійні групи. Кажуть, була ще й третя, але вона, очевидно, надто сильно залягла на дно. Диверсантів засудили і стратили. Тільки Робертові Дашу смертну кару замінили на тридцять років ув'язнення. А у сорок восьмому році взагалі випустили на свободу. Суперзброя, на яку покладав великі сподівання Гітлер, йому не допомогла. На початку сорок п'ятого бойові дії вперше з початку війни перейшли на територію Німеччини. Паралельно між союзниками точилася невидима боротьба. Ес ер ес ер з одного боку і США та Британія з іншого хотіли якнайшвидше заволодіти військовими секретами Третього райху. Так, на території Німеччини у військовій формі опинився конструктор ракет Сергій Корольов, ще нещодавно засуджений за шкідництво під час Великого терору.
Коли закінчилася війна в сорок п'ятому році, у складі радянської делегації Корольов відвідує радянську зону окупації Німеччини. Наших цікавлять передові на той час німецькі ракети «Фау». Приїхавши в Німеччину, щоб вивчати якісь матеріали, наші військові побачили тільки руїни тих заводів, на які рак-, на яких ракети ці випускалися. Самі ракети, документація і німецький головний конструктор Вернер фон Браун на той час уже були вивезені до Сполучених Штатів Америки.
А російський диктатор, свідомо чи ні, мавпує свого попередника Гітлера. Про невдалу спробу обидвох використати доктрину Дуе ми вже розповідали. Ракетна суперзброя Гітлеру не допомогла. Не допоможе і Путіну. Незнання історії не звільняє від відповідальності. На сьогодні все. До зустрічі в ефірі. Слава Україні!